Я Алла Шатунова. Вітаю всіх! Сьогодні починаємо вивчати біологічну регуляцію. Що таке біологічна регуляція і навіщо вона людині? Організм людини постійно взаємодіє із зовнішнім середовищем, і йому потрібно весь час пристосовуватись до цього середовища. Біологічна регуляція – це сукупність процесів, що забезпечує взаємодію структур організму і взаємодію організму із зовнішнім середовищем для здійснення певної пристосувальної реакції. Всі структурні елементи організму – клітини, тканини і системи – завдяки механізмам нервової та гуморальної регуляції об'єднані у єдину цілісну функціональну систему, яка направлена на забезпечення підтримання сталості параметрів внутрішнього середовища, гомеостазу. Тому завдяки механізмам біологічної регуляції зміна параметрів гомеостазу або параметрів зовнішнього середовища призводить до виникнення пристосувальної реакції організму. Це забезпечує існування організму в нових умовах. Що таке контур біологічної регуляції? Контур біологічної регуляції – це шлях передачі та обробки інформації для забезпечення досягнення пристосувальної реакції організму. Контур біологічної регуляції має такі елементи: регульовані параметри, в дужках скорочена назва, яка буде на схемі РП, слідкуючий пристрій СП1, керуючий пристрій КП, виконавчі органи ВО, слідкуючий пристрій СП2, канал зворотного зв'язку, канал прямого зв'язку, канал зовнішнього зв'язку. А що таке регульовані параметри? Регульовані параметри – це параметри, що характеризують пристосувальну реакцію організму, наприклад, концентрація глюкози у крові, величина артеріального тиску у судинах, парціальний тиск кисню, pH середовища та інші. Що таке слідкуючий пристрій 1? Слідкуючий пристрій 1 – це елемент контуру біологічної регуляції, що сприймає інформацію про зміну регульованих параметрів. У організмі цю функцію виконують рецептори. І приклади регульованих параметрів. У дузі аорти рецептори слідкують за величиною артеріального тиску, рецептори слідкують за кількістю формених елементів крові. Що таке керуючий пристрій? Керуючий пристрій – це елемент контуру біологічної регуляції, який сприймає інформацію, порівнює її з заданими параметрами, установкою, формує відповідний сигнал, приймає рішення для досягнення пристосувальної реакції організму. Це головний і спинний мозок.
Тобто функції керування виконує ЦНС – центральна нервова система, головний і спинний мозок. А що таке виконавчі органи? Виконавчі органи або виконавчі структури – це елементи контуру біологічної регуляції, що виконують певні функції. Завдяки цим функціям досягається пристосувальна реакція організму з певними регульованими параметрами. В організмі ці функції виконують різні органи-ефектори. М'язовий шар стінки артерій забезпечує звуження і розширення кровоносних судин. Мускулатура серця забезпечує відповідний викид крові. А що таке слідкуючий пристрій 2? Слідкуючий пристрій 2 – це елемент контуру біологічної регуляції, що слідкує за відхиленням регульованого параметра. Приклади слідкуючих пристроїв. Закінчення нерва депресора, парасимпатична гілка 10-ї пари черепних нервів, що реагує на зміни артеріального тиску у дузі аорти. У каротидному клубочку закінчення синусного нерва, гілка 9-ї пари черепних нервів, що реагує на зміни хімічного складу крові у каротидному синусі. А що таке канал зворотного зв'язку? Канал зворотного зв'язку – це шлях передачі інформації про відхилення регульованого параметра від заданого рівня, від слідкуючого пристрою 2 до керуючого пристрою. Він працює за принципом негативного зворотного зв'язку, коли досить високий чи низький регульований параметр необхідно повернути до гомеостатичного рівня. Наприклад, рецептори дузі аорти реагують на високий чи низький артеріальний тиск, слідкуючий пристрій, і посилають сигнал до керуючого пристрою, до судинного центру у довгастому мозку. Це керуючий пристрій. А що таке канал прямого зв'язку? Канал прямого зв'язку – це шлях передачі інформації від керуючого пристрою до виконавчих структур, виконавчого органу, спрямований на забезпечення заданого рівня регульованого параметра завдяки зміні їх функцій, наприклад, від серцево-судинного центру, керуючий пристрій у довгастому мозку, до центру симпатичної нервової системи у бічних рогах спинного мозку, а від нього до мускулатури шлуночків серця, виконавча структура, виконавчий орган, збільшується частота скорочень серця. Що таке канал зовнішнього зв'язку? Канал зовнішнього зв'язку – це шлях передачі інформації про зовнішні збурюючі впливи до керуючого пристрою, що потребують досягнення пристосувальної реакції організму з відповідними характеристиками регульованих параметрів. І на рисунку ми бачимо збурюючі впливи, зовнішні впливи, які впливають на керуючий пристрій, а від нього вже імпульси йдуть до відповідних регульованих параметрів. Скільки є контурів біологічної регуляції в організмі людини?
Так як організм людини або рухається, або перебуває у спокої, то контур біологічної регуляції будується щомиті навколо регульованого параметра, який необхідний для відповідного стану людини. Організм є багатопараметричною системою, але спрощення її дозволяє виділити два види контурів – контури біологічної регуляції за відхиленням та контури біологічної регуляції за збуренням. Перед нами схема контуру біологічної регуляції за відхиленням. Зверніть увагу, тут немає зовнішніх збурюючих факторів, і рецептори реагують тільки на відхилення. І тут працюють рецептори відхилення по каналам зворотного та прямого зв'язку. Коли функціонує контур біологічної регуляції за відхиленням? Контур біологічної регуляції за відхиленням забезпечує підтримання параметрів гомеостазу в тих умовах, коли канал зовнішнього зв'язку не діє, а регульовані параметри необхідно підтримувати в межах заданої величини, наприклад, у стані спокою або у стані сну. Чоловік у стані спокою, підтримується артеріальний тиск, пульс, частота скорочень серця. Перед нами схема контуру біологічної регуляції за збуренням. Зверніть увагу, тут уже діють зовнішні впливи, і тому спрацьовують рецептори збурення і рецептори відхилення. Рецептори відхилення регульованих параметрів від заданого рівня. Вони реагують по каналу зворотнього зв'язку, інформація йде до керуючого пристрою. Коли функціонує контур біологічної регуляції за збуренням? Контур біологічної регуляції за збуренням забезпечує пристосувальну реакцію організму при різних його взаємодіях із зовнішнім середовищем, про що інформація від рецепторів за збуренням надходить до керуючого пристрою каналом зовнішнього зв'язку. Так, під час фізичної праці артеріальний тиск у людини підвищується порівняно із параметрами гомеостазу, щоб забезпечити пристосувальну реакцію організму, збільшення кровообігу, постачання кров'ю кисню та субстратів до працюючих м'язів. І на відео ми бачимо фізична праця. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.